Просто хочу записати це відео і просто мати собі на пам'ять як нагадування, запам'ятати цей день, тому що християни це зрозуміють. Це відчуття, це просто це розуміння того, що Дух Святий поставив щось в твоє серце, ти це зробив, зробила, і потім цей мир, ця радість, це тепло в твоєму серці, ти такий: «Алілуя, я це зробив, слава Богу». Так що тепер я тут сижу на кухні, просто в мене ця радість, що я послухалась і зробила те, що мала зробити. І радію. Хай Бог тебе благословить, і якщо в тебе є якась думка, ти розумієш, що це від Бога, зроби це. Тому що Бог тебе кличе, Дух Святий знає майбутнє, і Він знає, для чого це.